Колеги, ми сьогодні зібралися на робочу нараду. Перед нами стоїть дуже важливе, серйозне завдання підготувати концерт до Дня працівників культури. В кого будуть які ідеї?
У мене я можу стати на шпагат.
Я запитую, хто буде відповідати за сценарій?
Ну, звичайно, Тетяна Іванівна, в неї дуже великий досвід.
Знов я?
А хто ж?
Та ні, я вже відповідала за свій сценарій в кабінеті голови. Краще вже Ткача просіть, він все може.
А де Ткач?
Так він пішов по неї.
По кого по неї?
Та він же без неї не може. А де вона?
Ну де, де? В кабінеті в нього лежить.
І я туди свою кладу.
Я теж хочу. Вибачте, вибачте, запізнився, вибачте.
Ну, де вона?
А, забув.
Ткача немає, а питання відкрите. В кого будуть які ідеї?
У мене, я на шпагат стану.
Цього мало. Ідеї є ще?
Ну, у нас є сукні, як у Барвінка. Можна й заспівати.
А ви ті сукні міряли?
Ні.
Ну то йдіть поміряйте, а потім заспіваєте.
А я можу заспівати.
Заспівати?
Чого це ти? І чого як у степовому ти будеш співати?
Ну, того, що я завхоз, Оля медсестра, Олена сторож, будем як степова перлина.
О, нічого собі.
Молодці. Первозванівку згадали, степове, а у Федорівці у нас там що?
В мене фотоапарат. Фотоапарат є.
Сміливою була.
До чого тут Мурка?
Так це ж про Федорів.
У Федорівці хуторянка, а не Мурка.
Це ж ресторан.
Шикарний ресторан.
Ну, якщо про ресторан, то там хутір.
Ох, ну хутір, хутір. Давайте, знаєте, якщо не пісня, давайте я затанцюю.
А я на шпагат стану.
Я затанцюю. Я затанцюю реп.
Реп читають, а не танцюють.
Да. Ну я покажу.
Колеги, ну ми ж освіта, ну повинен кожен знати, по-перше, що танцюють спочатку класику біля станка, тому швиденько в Калинівку, там зразковий колектив, а Білоусов заодно й навчить співати і реп читати. Ідеї будуть?
Да, на шпагат.
Ну як вам наш барвінок? Іде?
Дівчата, які ж це барвінок? Це приінгульські голоси.
Приінгульські голоси так голоси, заспіваємо.
Сідайте, дівчата, заспівайте обов'язково, тільки пізніше. Так, вже й Степове згадали, і Федорівку, і Калинівку. А про Клинці хтось щось знає?
Пропоную зібрати досьє.
І хто цим займеться?
Та я.
Починайте.
Церква красива є, можна помолитися.
А ще там співають класно, так?
А коли градус підвищиться, танцюють вони бо.
Ви знаєте, футбол — це спорт, ми про культуру.
А це
Золото — це добре.
Беремо їх у громаду.
І золотом громаду.
Шановні, вони у нас уже в громаді. Ага. Коли? Коли? Концерт готувати хто буде?
Я, на шпагат.
Шпагат. Та які у нас дивовижні діти. Давайте ми їх сьогодні послухаємо і побачимо.
Що, знову на дітях виїдемо? Та поїхали!